Одного разу Панді зустрів чайку. Він заліз на дерево, на його найвищу гілочку і лежав, дивлячись у далечінь, туди, де далеко-далеко хлюпало море. Раптом почувся гучний шурхіт крил, і велика біла чайка сіла поруч. Ти не проти, якщо я перепочину тут? Поцікавилася чайка.
Будь ласка, розташовуйся.
Ввічливо сказав Панді. Помовчавши, він відрекомендувався.
Мене звуть ПАНДІМУН. Можна Панді.
А мене? Джонатан. Можна? Джонатан. Джонатан озирнувся. Ха! Високо ж ти забрався. Шкода, моря звідси майже не видно.
Так, воно далеко.
Не так уже й далеко. День льоту максимум. Панді промовчав. Ти що? Ніколи не бачив моря зблизька? Панді мовчав. Значить, не бачив. Задоволено хмикнув Джонатан. Дивно, як багато у цих краях звіряток, які тут живуть, але не завдають собі труду побачити море. Серйозно, Панді, невже тобі не хотілося хоча б разочок подивитися на море? Панді мовчав. Він часто думав про те, що було б чудово якось поглянути на море. Проте жодного разу не вирушив до нього. Джонатан кинув на Панді сповнений жалю погляд.
Ех, мені тебе шкода.
Як ти жив увесь цей час, не бачивши море?
Сам не знаю,
Сказав Панді пригнічено.
Якось жив.
Погано ти жив, категорично відрубав Джонатан. Знаєш, скільки ти втратив?
Скільки?
О, стільки! Джонатан розвів крила, як тільки міг. Розумом не збагнути. Ти хоч знаєш, які на морі світанки?
Які?
Приголомшливі! Точно гарніші, ніж на цій гілці. Море спочатку темне, далі з'являється малесенький шматочок сонця за обрію. Вода стає золотою, а потім синьою. М-м-м, цього не передати словами, але повір, це треба побачити. Море – це життя. Не бачити море означає не жити. Панді слухав зачаровано. Ну, гаразд, сказав Джонатан. Дякую за компанію, радий був поговорити. Мені час летіти, а ти <laughs> залишайся на своїй гілці. Тут теж загалом непогано. Джонатан змахнув крилами і полетів. Панді дивився йому вслід, і його серце калатало гучно-гучно. Протягом якогось часу він так і сидів на своїй гілці, а потім раптом скотився вниз по дереву на землю, обтрусився і рушив услід за Джонатаном. Він рішуче біг, жваво перебираючи своїми лапками, і що швидше рухався, то швидше йому хотілося мчати вперед. Він знав, що море там, на заході. Саме звідти пориви вітру приносили запах моря. Час від часу він утягував носом цей запах, і тоді йому біглося ще швидше. Врешті-решт він знесилився і впав. Настала ніч. Десь ухала сова, вили вовки і лунали інші небезпечні звуки. Але у небі світив місяць. І Панді не боявся, адже знав, що не один.
Ти тут, вогнику?
Тихо запитав він у темряву, і лисеня, яке сиділо поруч, кивнуло. Панді заплющив очі, спробував заснути, але постійно прокидався. Незадовго до світанку Панді пробудився, змусив себе устати і сонно побрів назустріч західному вітрові. Море було вже зовсім близько. Він чув шум хвиль. Ще один поворот і... Ось воно. Панді від хвилювання навіть зупинився. Невже він нарешті побачить море?
Те, що колись здавалося недосяжним, тепер розкинулося перед ним, безкрає і таке близьке. Море. Лапки потопали у піску, дрібні морські бризки осідали на ніс. Панді сів і почав чекати. На обрії прорізався шматочок світла, і море стало золотистим, а потім яскраво синім. Усе було так, як описував Джонатан, тільки ще краще. Це й справді не передати словами. Панді знав, що прямо у цей момент у його житті відбувається щось дуже важливе. Щастя. Добре, прошепотів панді й подумав. Тепер щоразу, коли заплющить очі, зможе побачити море. Поруч із панді сидів вогник, видимий тільки йому, а в небі досі ледь помітно світив місяць, який теж любив сміливе, біле ведмежатко з темними плямками.